Сьогодні ми святкуємо не просто дату.
Ми святкуємо свободу, те, за що боролися і продовжуємо боротися.
Ми команда Kukurudza Production, і ми хочемо сказати:
Дякуємо кожному і кожній, хто боронить небо і землю України.
Кожен ваш день боротьби – це наш шанс жити.
Ми віримо у нашу перемогу.
Бо за нами правда, бо нас веде любов.
Україна – це не лише земля на мапі.
Це люди, які світяться добром навіть у темряві.
Хай кожен світанок приходить із миром.
І в кожному домі лунає сміх, а не сирена.
Ми мріємо про світ радості і відновлення, що настане після війни.
І працюємо щодня, щоб цей день наблизився.
Незалежність – це коли ми самі творимо свою країну.
Незалежність – це право бути собою.
Це голос нашої мови, нашої культури, нашої віри в майбутнє.
Ми сильні, бо ми разом. Ми вільні, бо ми українці. І ми незламні.
З Днем Незалежності, Україно!
З Днем Незалежності, Україно!
З Днем Незалежності, Україно!
З Днем Незалежності, Україно!